Вітаю! Після того, як Ділліан Уайт спалився перед боєм на допінгу, за повідомленнями Добровольної антидопінгової асоціації VADA, вони виявили несприятливий результат в одному з аналізів Уайта. Як наслідок, його негайно відсторонили від змагань. В результаті Едді Хірн був вимушений рятувати вечір боксу, який мав відбутися через декілька днів. Він провів незліченну кількість годин, перебираючи різні імена. Хоча у нього був довгий список для вибору, він зупинився на претенденті Роберті Хеленіусі. Ні втома, ні його фізична підготовка не повинні стати проблемою, враховуючи, що Хеленіус буквально бився на минулих вихідних, перемігши в третьому раунді нокаутом. "Він вміє бити", сказав Хірн, перераховуючи Matchroom Boxing деякі фізичні якості Хеленіуса. "Я думаю, що це складний бій, я думаю, що це досить небезпечний бій для Ентоні. Для 39-річного боксера це саме та можливість, яка йому потрібна. За рік до цього він був безжально нокаутований Деонтеєм Уайлдером у першому ж раунді. Проте, незважаючи на поразку від еліти надважкої ваги, Хірн сподівається, що Джошуа не буде ставитися до нього легковажно. Окрім жорсткої поразки, Хеленіус здобув три перемоги поспіль і одного разу викликав Джошуа на бій. Хоча нерухомі зображення Хеленіуса, який лежить на канвасі, все ще переважають, Хірн закликає Джошуа бути обережним, хоча немає сумнівів, що колишній чемпіон буде головним фаворитом вечора бою. Що стосується самого Джошуа, то з тих пір, як 33-річний Джошуа має дві поразки Олександру Усику і все під час роботи з двома різними тренерами, Джошуа прагне ще більше направити свій гнів у суботу у бік Хеленіуса, який нещодавно вже виходив на ринг на арені О2 в Лондоні. "Якщо озирнутися назад, то це смішно, тому що я багато чого досяг, але я не працював так наполегливо, як зараз", сказав Джошуа в своєму інтерв'ю. "Але я хочу бути шанованою людиною, ось чому це дуже важко. Ось де розчарування. Коли я втратив пояси, я відчув, що повага пішла разом із ними. Як би сильно я не хотів боїв за великі гроші, чи збираюся змінити свої пріоритети і почати проводити їх заради грошей? Я захоплений своєю роботою. Я не знаю, що я повинен зробити, щоб отримати повагу з боку вищого ешелону боксу. Я продовжую працювати. Дайте мені повагу, на яку я заслуговую. Це я ризикую своїми яйцями. Я повинен був би відкинутися назад і сказати: дідько, я теж не буду битися. Нехай інші ризикують. Кожен раз, коли ми б'ємося, це великий ризик. Велика нагорода, тому що перемога – це все, але я хочу поваги. Це та нагорода, яку я хочу, а не гроші". Після поразки від Усика минулого року Джошуа зізнався, що відволікання поза рингом ускладнило його кар'єру. Колишній тренер Роберта Гарсія сказав, що Джошуа потребував більш суворого табору після спільної роботи над матчем-реваншем з Усиком. На той час Гарсія змінив багаторічного тренера Джошуа Роба Макрекена.
Дворазовий чемпіон світу в суперважкій вазі Джошуа здобув перемогу одноголосним рішенням суддів у квітні проти Джермейна Франкліна і проведе вже другий бій цього року. Тайсон Ф'юрі, Усик, Вайлдер або Руїс досі не провели жодного бою в цьому році. Джошуа також планує провести наступний бій у грудні. При цьому він націлений на колишнього чемпіона світу в суперважкій вазі Деонтея Вайлдера. «Саме тоді я повернувся, коли втратив титули», – сказав він. «Я пройшов через багато чого. Для деяких людей це виглядає так. Він не такий агресивний або він не той самий AJ. Але я вважаю, що є певні бої, які витягують з мене цю бійцівську натуру». Отже, переходимо до прогнозів. Перший на черзі це Скотт Кріс. Я вибрав переможцем Ентоні Джошуа в бою проти Діліана Вайта, і знову ж таки я виберу його проти Хеленіуса. Я очікую більш агресивного Джошуа, ніж ми бачили в січні, частково тому, що AJ має багато гордості і з'їв багато критики. Хеленіус ніколи не був першокласним важковаговиком і не стане ним у суботу. Його кар'єра відродилася після декількох перемог. З повагою відношусь до Хеленіуса, але він не зможе перемогти Джошуа. Прогноз: Джошуа перемагає технічним нокаутом у четвертому раунді. Віл Ескот вважає, що суперники, які пізно вийшли на заміну, часом можуть бути справжнім пеклом для сторони А. Однак я не думаю, що це буде саме той випадок, оскільки я просто не вірю, що Роберт Хеленіус знаходиться на тому ж рівні, що і Ентоні Джошуа. І я не впевнений у його здатності добре битися в такому швидкому темпі у свої 39 років. Звичайно, Хеленіус, можливо, не зазнав значних ушкоджень на минулих вихідних, але його тіло напевно відчує наслідки, коли він повернеться до бою з великим хлопцем, який може вдарити набагато сильніше, ніж його останній опонент. Я думаю, що Хеленіус прийде, щоб спробувати, але я не думаю, що цього буде достатньо, щоб нокаутувати Джошуа, який мотивований повернутися на вершину. Я підозрюю, що бій закінчиться десь після половини дистанції. Прогноз. Джошуа перемагає технічним нокаутом в сьомому раунді. Джон Хансен поділився своїм прогнозом. Роберт Хеленіус – хлопець, який отримує дві зарплати за тиждень. Він дійсно витягнув максимум зі своїх перемог над Адамом Конвацьких, і я вітаю його за це. Деонтею Вайлдеру знадобилося менше 3 хвилин, щоб відправити його в нокаут. Давайте припустимо, що Хеленіус суперготовий цього разу, враховуючи, що він буквально щойно бився минулої суботи, і припустимо, що він може виступити проти Джошуа. Прогноз. Джошуа перемагає нокаутом у третьому раунді. Патрік Штумберг сказав стосовно цього бою: Я беззаперечно поважаю Роберта Хеленіуса. Я щиро радий, що у нього були бої з Деонтеєм Вайлдером та буде з Ентоні Джошуа. Але це не означає, що я вважаю, що у нього є шанс. Він все ще повільний, крихкий і вразливий. Отримати удар в підборіддя від Вайлдера може буквально будь-яка людина на планеті. Інші його поразки нокаутом менш пробачні. Навіть Джошуа, який потребував всередині кризи ідентичності, повинен бути в змозі перебоксувати його і зрештою затиснути його на фініші.
Чорт забирай, я б поставив на Джошуа, навіть якби знав, що він продасться за нокаут, як це було в першому бою з Енді Руїсом. Прогноз. AJ перемагає нокаутом у четвертому раунді. Як бачимо з висловлювань, всі кажуть про перемогу Джошуа. А чи справді це здійсниться? Будемо дивитися вже вранці неділі. А поки залишайте свої коментарі, кого ви вважаєте фаворитом двобою і який скоріш за все буде результат поєдинку.